Доброго дня, малята! Рада вас вітати на нашому занятті з ліплення.
Дітки, погляньте, який гарний город, на ньому росте багато овочів. Росте картопля, росте буряк, помідори, огірки, цибуля, морква, а ще дуже смачна капуста. Погляньте, чиї це вушка виглядають. Так, це вушка зайчика. Що ж він робить на городі? Мабуть, їсти хоче та прийшов за капустою та морквою.
Діти, а давайте допоможемо зайчику і зліпимо багато морквинок.
Але спочатку давайте розглянемо морквинку. Якого кольору морква? Так, помаранчева. А форми якої? Продовгуватої. А що ще має морква? Так, вона має зелений хвостик. А ви куштували моркву? Яка вона на смак? Так, солодка.
А щоб краще працювати, давайте підготуємо наші ручки. На зеленому лужку пригав зайчик кожушку. Раптом град пішов з дощем, заховався під кущем. Сьогодні для роботи, діти, нам знадобиться дощечка та пластилін помаранчевого та зеленого кольору.
Спочатку візьмемо помаранчевий пластилін, розімнемо його, а потім покладемо у долоньку і скатаємо велику кульку ось так. А тепер зробимо качалочку, але щоб вийшла морквинка, потрібно поступово звужувати з однієї сторони, трішки сильніше натискаючи пальчиками. Одна морквинка готова. Беру інший шматочок і роблю те ж саме. Ця морквинка вийде меншою. А тепер зі шматочків зеленого пластиліну зробимо такі тоненькі ковбаски. Це буде хвостик морквинки.
Тепер з'єднаємо всі маленькі качалочки, які в нас вийшли, в один хвостик і приліпимо до нашої морквинки. Ось так. До однієї і до другої. Малята, зайчик каже вам дякую, тепер у нього багато морквинок.
Діти, ви усі дуже уважні та великі трудівники. Ну а я буду чекати на ваші роботи. Бувайте, до побачення, до наступного заняття.